Сілля та годовий місяць прийнятно проводити красиво. Зокрема, сьогодні в день працівників раксів. Ми нам закортіло перепитати українців, чим їм запам'яталося власне весілля. Таким снігом, морозом. Мож цілий день на на руках. Первим поцелуєм. Да, сто Фатаємося, та вообще був наш перший поцелуй. Це вообще был наш первый поцелуй. Старші люди почали виробляти деякі такі речі, які молодь зазвичай не бачить зараз. Кумедно э, водили якогось бичка. Мені муж виконував всі мої бажання, які я хотіла, поэтому було вообще просто все супер. І музиканти, і подарунки. Мені запам'яталася моя жінка. Вона мені впала в серце. Правда, горько кричали. Моє сонце, а потом дощик пошёл. Це теоретичне так багатство. Которая, ну, может быть, вот, вот скоро наступит. Мы сразу же 4 марта мы расписались, а 5 марта мы были уже в Карпатах, в Есеня. Мы были в какой-то маленькой замечательной квартирке. Там была эта печка, которая... Ой, это было потрясающе. Первая свадьба всегда это праздник. Вторая это как бы уже... После вкусе. Айтеблі спогади зігрівають вас цим холодним грудневим.